Самим кращим у лісі прикордонником був заєць. Він всіх спиняв, штрафи виписував, коротше, був рекордсмен просто по виписуванні штрафів. Ну, та й тут послали до нього вовка на стажування. Ну, зайчик йому розказує, каже, значить так, сірий, дивись. Я буду спиняти тварин, а ти все дивися, запам'ятовуй і вчися. Зрозумів? Зрозумів. Ну, вовк стоїть, дивиться, як заєць працює. Біжить кабан. Заєць такий, так, стояти. Каже, чого ззаді номера в гімні? Кабан, не знаю. Штраф. Відпустив кабана. Далі біжить олень. Каже, так, стояти. Чого роги вищі норми? Штраф виписав, не вписуєшся в параметри. Зрозумів до вовка? Вовк зрозумів. Так, тепер ти. Каже, я ховаюся за дерево і дивлюся, як ти працюєш. Біжить віслючок. Ішак. Вовк його тормозить. Каже, так, я не поняв, чого задні номера в гімні? Віслючок так раз-раз хвостиком бігом-бігом протер, каже, де, нема. Вовк, чого вуха вище норми? Віслючок раз вуха прижав, каже, ні, нормально проходить. Заєць вибігає за кущів, не витримав. Так, дивися, вовк, останній раз тобі показує. Каже до віслюка, ти легковий чи грузовий? Віслюк так подумав, каже, легковий. Заєць нагинається, дивиться, а там віслюка така шайба здорова. Так, каже, каже, що легковий, а кардан як у грузовика. Штраф!